Церковники та благодійники збирали «Ранець доброти». Акцію, в межах якої небайдужі жертвують шкільні речі для дітей-атовців, започаткував патріарх Філарет. Її вже підтримали в декількох українських містах, серед них і Черкаси. Олександр Цабій продовжить.
Портфелі, зошити, лінійки та олівці – таке шкільне приладдя збирають у Черкасах для дітей, чиї батьки боронять рубежі держави на сході. Церковники кажуть, допомога хоч і мінімальна, проте конче необхідна школярам.
Цю акцію відкрив святіший патріарх Філарет. Знаходимо дітей, які мають потребу в допомозі зібратися в школу, і черкащан, які,
Доки чоловік Ірини воює на сході, вона збирає сина до другого класу. Каже, цього року шкільний набір суттєво здорожчав, а тому звістку про таку акцію сприйняла з радістю.
Це треба, це завжди ці речі, ми не відмовляємося. Звичайно, ми вже були купили, бо ми тільки ось недавно знали, ми дещо вже підкупили. Але так як він у нас користується тими всіми речами, воно дуже швидко все в нього закінчується, тому все одно це треба підкупляти.
У Черкасах уже зібрали 30 ранців допомоги. А щоб акція набрала найбільшого розмаху, церковники пропонують усім, хто долучився до благодійності, передати естафету далі.
наприклад, хтось подарував ранець дитині, він комусь з знайомих передає естафету і каже: я свій ранець передав доброти, давай і ти відкривай своє серце, впускай доброту, от є дитина, їй треба допомогти.
Священнослужителі не планують припиняти акцію з початком занять у школі, адже на черзі допомога не тільки дітям військовослужбовцям, а й багатодітним родинам. Олександр Цабій, Сергій Єфімов, Вікка Новини.